Доброго ранку! Сьогодні третій день, як ми перебуваємо в Буковелі. За вікном знову накрапає дощик.
Ось так виглядає ранок в Буковелі на початку жовтня.
І тут така погода зранку от завжди якось хмарно, йде дощ, а потім уже так десь о третій годині дня, ну буває раніше, починає розпогоджуватись, оці всі хмари підіймаються вище, і навіть вчора побачили сонечко. Дуже гарно, коли сонце тут виходить. Вчора їздили в Яремче. Також вийшли хмарно-хмарно, потім приїхали, погуляли вже по Яремче. Там так дуже спокійно, хто хоче відпочити душею, то у Яремче спокійніше, ніж у Буковелі. Сьогодні вранці прокинулися, пішли на сніданок. Учора замовили, з ну, да, з вечора ми замовили млинці на сніданок. Тут як така система, що ти можеш, в принципі, прийти і щось попросити, щоб тобі приготували, а чи можна замовити попередньо. Це поснідали сьогодні млинці з сиром. двісті гривень коштує порція млинців. Готують смачно. А ввечері вчора ще прийшли, коли приїхали з Яремче, також спустилися в їдальню, спитали, що в них там є. Ну, нам запропонували, що можна замовити борщ, грибну юшку, картоплю по-селянськи, там такі прості страви. Ми замовили борщ і одну картоплю по-селянськи. Борщ коштує сто сімдесят гривень в цьому готелі. По харчуванню можу сказати, що харчуватись десь при готелі все ж таки дешевше, ніж десь щось купляти, особливо чи в ресторанах харчуватись, то так, дороговато, можна сказати. А сьогодні оце накрапає дощик і не знали, як спланувати свій день. Вирішили сьогодні піти в спа. І так обирали, водоклаб закритий, ще начебто непоганий у Фоміча спа. І оце зателефонували їм, у них безкоштовний трансфер по Буковелю, і за нами приїдуть о дванадцятій годині дня, коштує тисячу гривень за день. Це входять і сауни, і басейни, тому сьогодні будемо там.
І оце так, чим займатися о цій пори року? Це отак, як ми, можна відвідати Гуцулленд, з'їздити в Яремче, сходити в спа, можна, звісно, десь і в ліс іти, в гори, але треба мати гарне взуття трекінгове. І, ну, хто полюбляє це, бо важко ходити по мокрим горам, це ми так трошки там у лісі походили, ноги з'їжджають, тому так, і важко, і небезпечно, можна сказати. Краще, коли літній сезон, ходити по горам.
За нами приїхав трансфер, і ми їдемо в спа. Бачите, який дощик, він ще посилюється. Ми вже на місці, тут у них і готель, і спа-комплекс. Він знаходиться зовсім недалеко від нашого готелю. Спускаємося вниз. Так все тут виглядає.
Ми зайшли у роздягалку, треба притиснути браслетик, відкривається шафка, нам видали халатики, рушнички.
Ми вже переодяглись, зразу на вході тут туалет є і заходимо до басейну. Бачите, яка тут зала, багато лежаків. Класно все виглядає.
Ми прийшли в цей спа-центр Fomich. Зараз за віконцем йде дощ, а тут так тепленько, класно. Будемо плавати. Поки що все подобається, і види тут такі шикарні. Бачиш, он відкритий басейн.
Сьогодні понеділок, людей поки що зовсім небагато.
Так, заходимо в басейн. Ну, тут водичка така, не дуже гаряча, середньої температури. Тут у басейні зразу і джакузі.
О, клас! Масаж!
Щоб потрапити до саун, треба спуститись вниз по цим сходам.
Ось така зона саун тут. Є бар.
Познімала ціни на напої, на коктейлі. Можете поглянути, що тут скільки коштує.
Джакузі. Зараз будемо заходити у джакузі. Поки що нікого тут немає, не так, як завжди ми десь були, і там повно людей. А тут сюди треба приходити зранку. <laughs> Ну як зранку, зараз дванадцята. Ой, старость не радость. Клас. Та вона не гаряча. Вона гаряча не добре. Тож не добре. Так можна сісти, отак і воно і ноги насолоджує. Целюліт будемо розмивати. Люби немає. Целюліт немає, мені. Це, мабуть, хамам. Я тут перший раз.
Це римська парна. Я її дуже полюбляю. Звісно, тут нічого не видно.
І дитяча кімната.
Думаю, що за сінна кімната? А тут просто сіно. Сидіти і дихати сіном.
Після того, як попарився в сауні, знову в басейн. Дощик все не закінчується, вирішили вийти до відкритого басейну. Ось так він виглядає.
Ми вже добре напарилися, зараз буду плавати. Тут поки що ніхто не плаває, крім мене. Оп, так. Його не відкривали, бо сказали, що не відкриваємо, щоб він не, та, не прохолов. Ну, водичка така, не сказати, щоб дуже тепла. Прохолодненька, все, все-таки прохолов. Так. Ух. Нічого, в морі плаваємо і тут пропливемо. Ух, клас! Зараз покажу, який тут вид відкривається. Тут також будівництво у Фоміча. Думала, хоч тут, може, не буде його. У Буковелі повсюду будівництво. Ну, але комплекс класний, мені сподобалось. Ух, треба в ту сторону. Ось такі види класні позаду мене. Ну, глибина така собі. Фух. Не достаю.
Вже зайшла і зігрілася. Зразу здалося, що вода прохолодна, а потім уже починаєш плавати і плавати добре.
На вулиці десь два градуси тепла. Бачите, як водичка парує. В лютому, коли ми були в водоклабі, йшов сніжок, плавали також у відкритому басейні, а зараз йде дощик. Ну нічого страшного. І по дощу плавали, і по снігу. А це так виглядає сам готель.
Я так і залишилась тут сама, ніхто не вийшов більше плавати.
Коли вже виходиш з басейну, то трошки прохолодно, йдемо знову паритись. Це фінська сауна. Після сауни можна зайти в душ, обмитись холодною водичкою. Тут також можна замовити собі масаж, різні процедури. Ось зараз познімала ціни. Подивіться, скільки що коштує. Тут можна пробути хоч цілий день, але ми пробули чотири години. Надію, що вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!